Приветствую вас, бандитосы. Пришла посылка с аукциона VIOLITY. Ссылочка будет под видео, а также закреплена в комментариях. Хочу обратить внимание, вот на посылке уже 19, 15, 11 сантиметров. Посылку вымеряют по-всякому. 200 грамм, 55 гривень. Продавцу респект. Вона легенька, короче, як би сказати, но велика. Прийшла велика посилка і денег дофига. Кому-то может нравиться, комусь може подобається, комусь і ніфіга. Короче, сейчас ми її відкриємо і будемо дивитись, що тут. Ну, а що будемо відкривати вместе? Чи разом? Так, хорошо упаковано, як ви бачите. Опа! Ого! Так, пустота. Дальше. Клац, клац, клац. Тут еще вот такие. Клац, клац, клац. И тут так клац. Бомбіно. Карате. Дивіться, яка красота. Можно сказать, золото с аукциона VIOLITY. Я скажу, тако сантиметрів 20 на шиї якраз буде. Отакі узорчики. Така цепочка. Хто що знає про неї, напишіть. Може, хтось щось напише. Я зараз ще на стіл її так положу, засніму. Красота. Продавцю великий респект. Вона така важка. Купив я її за 100 гривень. І доставка 50 гривень. 155 гривень обошлась вона мені. Хто що думає, напишіть в коментарях, не мовчіть. Буду дуже вдячний. Що буде далі з нею, це буде в наступних відео. Колись пізніше. Так що пишіть, коментуйте, будьте з нами. І буде вам, як говориться, на стіл і ковбаска, і пивко. Всім дякую. Заходьте на аукціон VIOLITY, ссылочка під відео, а також буде в коментарях. І купляйте, і продавайте. А також в наш Telegram-канал. Не забувайте заходити. Telegram наш канал розвивається, і ви приглашайте друзів туди.